Це декор Арлекін. Чудова троянда, паркова троянда, але я її піднімаю на арку, і вона в мене квітує вище на арці. В цьому році вона трошки хворіє, тому хочу вже скоріше, щоб вона відквітала. А вона все випускає ось такі суцвіття і випускає. А мені вже шкода це зрізати. Чекаю, коли це все починає відквітати. А ось це все можна вже зрізати. Воно тягне соки. Тільки відквітає троянда, треба одразу скоріше це все зрізати, для того, щоб друге квітування прискорити. Бачите, отак от я піднімаю на арку. І з цим квітче вони поруч, одразу вдвох квітують. Бачите, ці кольори якраз пасують один до одного. Гортензії, ви бачите, які кущі? Багато. Ось цю гортензію, до речі, взагалі можна не вкривати. Це ж перестраховуюсь, я її так люблю, що все одно вкриваю. Мені цю гортензію колись давно поділила свій кущик сестра двоюрідна. Так вона ніколи її не вкриває. Вона навіть дивується, що я ще цим займаюсь і вкриваю гортензії. Вона не вкриває. Попіл не можна сипати під гортензію, під лохину, під ожину. Все, що потребує кислого ґрунту, туди не можна насипати попіл. Ви тільки подивіться, як чудово виглядає брунера. І для слимаків вона якраз не підходить. Вона шершава, ви чуєте, яка? Листочок колючий, а у слимаків тільце ніжне, і їм не буде подобатись повзати на такому листочку. Вони, звичайно, знайдуть м'якесенький, але цей не поїдять. І подивіться, як чудово виглядає брунера в ландшафті. Дуже гарно, ви бачите? Наче аватари. Дуже надзвичайно, бачите? Наче сумасшедша квітує. Тут в мене ще астільба посаджена. І ось такою мітлою вона тут квітує. Дуже подобається мені ця рослина. Безумовно, вона була менша. Її було краще видно. Це красуня, ви бачите? І одразу букет. Це поруч з цією трояндою почвопокрівною у мене посаджена ось ця троянда спрей.